Найкращі способи заробітку в інтернеті. Хочеш почати заробляти онлайн, але не знаєш, з чого почати? Не потрібно просто чекати ідеального моменту або великої ідеї. Сьогодні саме час діяти. Привіт! Я Влад і вже більше десяти років будую маркетинг для клієнтів зі всього світу. Більшість відео розповідають одні й ті самі нудні трюки про заробіток онлайн. Але тут я поділюся методами, про які майже ніхто не говорить. Простими, потужними стратегіями, що справді можуть змінити твій спосіб заробітку. Залишайся зі мною, і ти відкриєш способи створити реальний дохід, навіть якщо починаєш із нуля. Спосіб номер один. Монетизація з блогів. Уяви собі, ти записуєш своє перше відео, завантажуєш його, і раптом люди починають дивитися. Це емоційна частина, але давай поговоримо про гроші. Ось де починається справжня монетизація. YouTube. Як ти тільки досягаєш тисячі підписників і чотири тисячі годин переглядів, можна приєднатися до партнерської програми YouTube. З цього моменту реклама перед відео та під час його перегляду приносить тобі дохід. Ще краще, можна додавати афілійовані посилання в описі, наприклад, Amazon, Soft, курси. Кожен клік і покупка дають тобі комісію. TikTok. Після десяти тисяч підписників і ста тисяч переглядів за останні тридцять днів можна податися до Creator Fund. Плюс бренди часто платять тиктокерам за згадки продуктів, іноді навіть більше, ніж доходи від реклами. Medium і Substack для блогів. Платять залежно від того, скільки часу читачі проводять за твоїми статтями або чи підписуються на твій аккаунт. Подкасти Spotify або Apple Podcasts. Можна заробляти через рекламу, спонсорські угоди або моделі підписки. Навіть невелика аудиторія може приносити прибуток, якщо вона лояльна. Спочатку це може бути всього десять доларів, двадцять, п'ятдесят на місяць, але подумай, це гроші, які ти заробляєш зі своїх ідей. З часом, якщо діяти регулярно, дохід росте. Одне відео може приносити рекламні гроші місяцями або навіть роками. Тож блогінг – це не лише про те, щоб ділитися думками, це про те, щоб перетворювати свої знання, історії чи гумор на актив, який постійно приносить тобі дохід. Спосіб номер два. Фриланс плюс штучний інтелект. Уяви себе за комп'ютером. Ти знаєш, що маєш навички, можливо, в дизайні, копірайтингу, соціальних мережах чи веб-розробці. Але в голові виникають думки, скільки часу це займе? Чи впораюся я добре? І саме тут на допомогу приходить штучний інтелект. Перше, це трохи лякає, а раптом це не спрацює. Що якщо я помилюся? Але ти вирішуєш спробувати. Ти починаєш створювати контент, пости, графіку, короткі відео чи навіть голосові повідомлення за допомогою штучного інтелекту. Це допомагає працювати швидше і розумніше, і раптом ти можеш зробити значно більше, ніж раніше. Ти надсилаєш свій перший проект клієнтові і чуєш від нього: "Вау, це саме те, що я шукав". Відчуваєш неймовірні емоції. Серце вистрибує від радості, і ти усвідомлюєш, ти створив щось цінне, лише трохи скориставшись допомогою технології. Потім ти починаєш експериментувати, використовуєш A I-аватари, щоб робити відео без зйомки себе, застосовуєш A I-голоси для створення реклами, навчальних матеріалів або коротких рілсів у різних стилях. Для текстів генеруєш кілька версій постів і порівнюєш результати, щоб зрозуміти, яка працює краще. Так ти швидко розумієш, що привертає більше уваги та взаємодії. Клієнти помічають, що ти здаєш одразу кілька якісних варіантів і робиш це швидше, ніж інші. Вони повертаються з новими завданнями, адже ти економиш їм час і зусилля. Твій робочий процес стає стабільнішим. Ти вже знаєш, як використовувати A I для візуалів, голосів, текстів і можеш вести кілька проєктів одночасно без відчуття перевантаження. А найкраще в цьому те, що ти відчуваєш свободу і контроль. Ти обираєш проекти, які тобі подобаються, пробуєш нові ідеї та розкриваєш креативність. Кожен маленький успіх мотивує, кожен задоволений клієнт додає впевненості. Фріланс плюс штучний інтелект – це не про спосіб заробітку, а можливість реалізувати свої навички по-справжньому і побачити результати швидше, ніж будь-коли. Спосіб номер три. Продаж digital продуктів. Уяви, що ти створив щось справді корисне: шаблон Notion, трекер Google Sheets чи навіть електронну книжку. Спершу з'являється думка, хто це буде купувати? Але ти вирішуєш викласти свій продукт онлайн. Ти публікуєш його на платформах на кшталт Gumroad або навіть на власному сайті, який ти просуваєш через рекламу. Перший продаж приходить не одразу. Можливо, лише одне чи два завантаження. Але коли ти бачиш, що хтось справді заплатив за твою роботу, це неймовірне відчуття. Так, хтось вважає мій продукт цінним. Найкрутіше в цифрових продуктах те, що їх можна продавати знову і знову без додаткових зусиль. Кожен новий шаблон чи електронна книжка додає більше цінності і доходу. Ти починаєш експериментувати з дизайнами, форматами та темами, які подобаються твоїй аудиторії. І з часом усвідомлюєш, ти будуєш маленький онлайн-бізнес, який постійно зростає, і все це завдяки речам, які створив один раз. Спосіб номер чотири. Створення ком'юніті. У тебе є пристрасть або навичка, можливо, ти граєш в онлайн-гру. І раптом виникає думка, а що якби я міг ділитися цим з людьми, яким це справді цікаво, і навіть заробляти на цьому? Саме тоді з'являється ідея створити ком'юніті. Ти обираєш платформу, наприклад, Patreon, Discord чи приватний сайт з підпискою. Спочатку трохи страшно, а раптом ніхто не приєднається. Чи захочуть люди платити за мій контент? Ти створюєш перші пости, Ділишся порадами, можливо, навіть проводиш пряму трансляцію. І ось з'являється перший підписник. Серце починає битися швидше, хтось довірився тобі настільки, що заплатив за те, чим ти ділишся, що тобі цікаво. З кожним новим учасником енергія спільноти зростає. Люди коментують, ставлять запитання, дають відгуки. Ти починаєш проводити маленькі воркшопи чи к'ю ей-сесії, допомагаєш учасникам вирішувати реальні проблеми. І раптом розумієш, твої поради та підтримка справді змінюють чиєсь життя. Це неймовірне відчуття, воно мотивує, надихає і навіть стає приємною залежністю. Спільнота починає рости. Ти бачиш знайомі обличчя щотижня, люди повертаються, діляться своїми успіхами, разом святкують маленькі перемоги. Ти створюєш для них спеціальний контент, закулісні відео, ексклюзивні поради чи навіть особисте менторство. І щомісяця дохід від підписки стає стабільнішим. Ти не просто заробляєш, ти вибудовуєш справжній зв'язок з людьми, які цінують твою роботу. Що дивовижно, у цьому процесі ростеш і ти сам. Вчишся краще комунікувати, структурувати свої ідеї, керувати проектами і надихати інших. Кожне повідомлення, кожна подяка, кожна історія успіху від твоєї спільноти нагадує, заради чого ти починав. І це вже не лише про гроші, це про вплив, про зв'язок і про створення чогось більшого, ніж ти сам. Зрештою, ти починаєш бачити свою спільноту як живий організм, наповнений енергією, креативністю та взаємною підтримкою. І найкраще в цьому те, що ти побудував її завдяки своїй пристрасті, знанням і щирості. Ось як ком'юніті перетворюється на щось потужне, значиме та стале. Якщо тобі подобається це відео, підтримай мене лайком, підписуйся на канал і залишай коментар. Це дуже допомагає розвитку цього каналу. Кожен твій лайк надихає мене створювати ще більше корисного контенту саме для тебе. Спосіб номер п'ять. Хендмейд і продаж на маркетплейсах. Подумай, ти любиш створювати речі своїми руками. Ну, наприклад, листівки, три де-фігурки героїв з фільмів чи маленькі крафтові вироби. І ти вирішуєш продавати їх онлайн на міжнародних платформах, на кшталт Etsy. Спочатку це одночасно захопливо і трохи страшно. А чи хтось купить мої роботи? Ти робиш фото, пишеш описи і викладаєш перші товари. І ось надходить перше замовлення. Ти відчуваєш хвилю радості. Хтось оцінив твою творчість і готовий заплатити за неї. Найкраще в хендмейді те, що кожен виріб унікальний, і твій особливий підхід робить його особливим. З кожним продажем ти дізнаєшся більше про те, що подобається людям, вдосконалюєш свою майстерність і навіть починаєш отримувати замовлення під клієнта. З часом можна побудувати невеликий бізнес, ділитися своєю творчістю зі світом і е, заробляти на тому, що справді приносить тобі задоволення. Так чи інакше, щоб стабільно заробляти онлайн, потрібно будувати бренд компанії або особистий бренд. Це робиться через маркетинг, чітке позиціонування, помітний контент, прості воронки, базову аналітику і регулярність. І саме для цього я створив курс Setup. Він дає готову систему для старту або росту в маркетингу.
тридцять п'ять структурованих відеоуроків, тридцять плюс файлів, шаблонів і чек-листів, реальні приклади для роботи, а також сертифікат двома мовами – українською та англійською, що підсилить резюме чи профіль. Якщо налаштований на результат, обирай тариф Individual, персональний супровід, спільне визначення цілей, покроковий план і регулярна робота над впровадженням, щоб створити бізнес чи вийти на вищий дохід, змінити напрям кар'єри або впевнено стартувати з нуля. Як бачиш, можливостей заробляти онлайн набагато більше, ніж здається на перший погляд. Це не лише сухий список способів, це шанс відкрити для себе новий стиль життя. Тут важливо не просто знати про ці інструменти, а й відчути – так, я можу це зробити. Секрет у тому, що все велике починається з маленького кроку. Не потрібно чекати ідеального моменту. Тобі не потрібні тисячі підписників або великий бюджет. Достатньо одного відео, одного продукту, одного клієнта, щоб запустити рух уперед. З часом маленькі кроки складаються у систему, яка починає працювати на тебе. У світі інтернету сьогодні реально створити стабільний прибуток навіть з нуля. Але головне – це не лише гроші, це свобода вибору, впевненість у собі та відчуття, що твоя робота, твої ідеї і твоє натхнення цінні для інших людей. І повір, це надихає не менше, ніж сам заробіток. А у попередньому ролику я розповів про ес ем ем для початківців, як навчитися ес ем ем з нуля. Я поділюся сучасними порадами, та ти отримаєш нові ідеї для своєї роботи або бізнесу. Переходь на це відео і насолоджуйся переглядом. До зустрічі на просторах інтернету. Бувай!